Слава роду, слава живим! Сьогодні рік 2025, місяць липень, день четвертий. Говорить людина з правами, живий мужчина, що йде дорогою правди, тримає напрямок у межах закону роду і захищає своє. Богдан, син Сергія, внук Миколи, правнук Євдокима з роду Орел. І сьогодні проголошує публічне повідомлення. Сьогодні нотифікація трасатам направлена рекомендованими поштовими відправлення з письмовими повідомленнями про вручення, плюс вручена на їхні офіційні електронні пошти. А саме, Національний банк України за номером поштового відправлення 7601800921375 від 04.07.2025 року. Мінфін, Міністерство фінансів України, номер поштового відправлення 7601800921383 від 04.07.2025 року. Державна казначейська служба України за номером поштового відправлення 7601800921391 від 04.07.2025 року. Національна комісія цінних паперів фондового ринку за номером поштового відправлення 7601800921405 від 04.07.2025 року. Секретаріат Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини за номером поштового відправлення 76018 00921413 від 04.07.2025 року. Автор публічно нагадує трасатам. 24 червня 2025 року вами було акцептовано переказний вексель шляхом мовчання у встановлений 4-денний строк. 03 липня 2025 року закінчився строк добровільного виконання виконавчого листа номер 300/4347/23. Ухвалою Пастернак Ірини Андріївни як слідчого судді по справі номер 344/11116/25 встановлено факт бездіяльності прокуратури у частині виконання судового рішення. Ваша подальша бездіяльність після акцепту кваліфіковується як саботаж правосуддя, перешкоджання виконанню обов'язків перед людиною, ознаки злочину за статтями 364, 367, 382 Кримінального кодексу України. З моменту отримання нотифікації ви перебуваєте у публічному полі відповідальності перед основним довірчим власником глобальних рахунків застави. Що далі? У разі негайного виконання зобов'язання автор підтвердить завершення. А у разі ігнорування, перше, буде подано цивільний позов. Друге, активація основного довірчого власника глобальних рахунків застави. Третє, міжнародне повідомлення про ухилення від виконання вексельного обов'язку. Слава родам і хай буде так!